Кіровоград зустрів кіборгів. Частина спецпризначенців, які обороняли Донецький аеропорт, приїхали у нетривалу відпустку. Вітали героїв з півсотні містян. Спецпризначенці приїхали на бойових авто разом з епі- екіпіруванням та військовим обладнанням. Героям кіровоградці дарували обійми, поцілунки та квіти. Додому після кількамісячних виснажливих боїв приїхала частина розвідників. Інші бійці третього полку прибудуть у Кіровоград за кілька днів. Через які випробування довелося пройти, герої не розповідають. Кажуть, раді, що живими повернулися додому. Скільки триватиме відпустка, бійці не знають. Говорять, скоріше за все, навесні повернуться захищати Україну.
Дуже вдячні кіровоградцям за теплий прийом. Дуже це нас надихає, дає нам сили. Дуже вдячні волонтерам, які цілу ротацію нам допомагали. І дуже вдячні своїм рідним і близьким за розуміння і терпіння.
Радість необыкновенна, тому що він вже год служить, одинадцятого марта исполняется год. Ну, у нас радость, це, звісно, ми год пережили дуже тяжело, але зараз вже ми, ми з радостю, зі сльозами на глазах, ну, це для нас большая радость.